Будуть заступники?
Ваша честь, давайте от не будемо передьоргувати.
Михайло Михайлович,
Значить, мій колега чітко поставив клопотання, яке я зараз заявлю. Значить, про те, що терміни подання саме клопотання, значить, повинні були бути подані, значить, п'ят-, то есть, за п'ять днів. Зрозуміло, вони подали п'ятнадцятого числа, пройшли терміни. Тому я ставлю на вирішення вами особисто питання про те, щоб дане клопотання в зв'язку з порушенням закону України К П К про подання даних документів до суду залишити без розгляду. Як, як ви залишили без розгляду, значить, відвід мого е, підзахисного. І подивимось зараз, і всі будуть знати, я хочу сказати, щоб как би, оце питання було потім предметом розгляду на В К К там, і так далі.
Я вибачаюсь, я трішки зайнята.
Ну, от давайте ж ви будете чесні вже.
М.
Якщо ви там відмовили, що так, типа, воно схоже, то тут же ж є процедура.
Що? Та ти кажи, я слухати можу.
І ви її зараз порушуєте. В Америці би зразу суддя би викинув би прокурору в обличчя. Сказав, ти порушив все, до побачення. Тому ставте на е, обговорення дане клопотання, бо воно несправедливим.
Де іменно?
Я його залишу без розгляду в зв'язку з тим, що порушив термін.
Прошу нагадати, ваша честь, статтею першою, частина перша, порядок
Так.
Ага, ага, ага.
кримінального провадження на території України визначається лише кримінально-процесуальним законодавством України.
Поняла, поняла. Ага.
Кримінально-процесуальне законодавство України складається відповідних положень Конституції, міжнародних договорів, а також цього кодексу та інших законів України. Завданнями кримінального процесу є захист особи, суспільства та держави від кримінальних правопорушень, охорона прав, свобод та законних інтересів учасників кримінального провадження, а також забезпечення швидкого, повного, неупередженого розслідування і судового розгляду з тим, щоб кожен, хто вчинив кримінальне правопорушення, був притягнутий до відповідальності в міру своєї вини, жоден не винуватий, ваша честь, не був обвинувачений, тобто, е, а за, за, або
Автомати брати.
І, да.
засуджений, жодна особа не була піддана необґрунтованому процесуальному присуду, щоб до кожного учасника кримінального провадження була застосована належна правова процедура. Якщо є святий заповідь, закон святий, його треба дотримуватися. Для чого цей кодекс писався?
зрозуміло. Зрозуміло.
Щоб його порушувати?
Тоді, ваша честь, ви ставте тоді на це на обговорення.
Думка учасників щодо заявлених. Ну, ви ж, я ж ставлю на обговорення.
І все, дякую вам.
Будь ласка, прокурор, ваша думка щодо
Ваша честь їх...
Ну, по суті, я вважаю, що нам слід продовжити розгляд вказаного клопотання, оскільки клопотання про тримання під вартою розглядається негайно, але однак не пізніше сімдесяти двох годин.
заявлених.
Враховуючи, що воно подано п'ятнадцятого числа, раніше фізичні можливості не могли бути, не могло.
Що, що? Це ваші проблеми, треба було прийти першого.
Того, що чотирнадцятого тільки було продовжено строки досудового розслідування, а тому після продовження строків було складено клопотання і вручено сторонам, тому воно було подане п'ятнадцятого.
Разом, ну давайте я підходимо.
А подано було пізніше, тому що стороною захисту було затягнуто строки отримання
Що, що?
Що?
клопотання про продовження тримання під вартою. Я про адвоката
Наприклад, поясніть, поясніть, пане прокуроре, в чому мої?
Про те, що
Я сам наполягаю, ми наполягаємо, хоч сьогодні справу йдемо до суду і судимося. Ваша честь, я авторитетно заявляю, ми з захисником і з нашим підзахисним готові вийти зараз з суду на технічну перерву, йдемо, вручаєте нам обвинувальний акт, підписуємо матеріали і по руках. Ви
Зрозуміло.
ви самі
согласні на це?
І
казали, що
Я, я, я
відпускаєте
восьмого числа нічого
почув вашу
Петрункова з-під
не
позицію.
варти.
зроблено.
Ви, ви согласні на це?
Я з цих підстав заперечую, ваша честь.
Це, це ваша думка.
Ви согласні на це?
Слідчий Сорока.
Заперечую, ваша честь.
Е,
А як заперечувати закон?
Ваша честь, отож ми вже вкотре доказуємо бездарність слідчих і бездіяльність належного процесуального керівництва, яке свої помилки процесуальні, свідомі, хочуть відігратися на нашому підзахисну.
захисник можна щодо клопотання.
Ми там собі будемо витворяти, що хочемо, так? Пішли продлівати, ходили за мною, як так ціпляти за коч, кочкою Миколаївич, підпишіть. Що я мав підписувати?
Зрозуміло. Ви підтримуєте чи заперечуєте?
Злочинні пост... Ваша честь, я підтримую категорично своє клопотання про те, припинити судовий розгляд.
Клопотання Колбанцева.
Відбуде сьогодні, тут, там, якщо сімнадцяте число включно, так? І хай йде додому. Ні, я заявляю клопотання про те, що ми готові.
Клопотання це підтримуєте чи заперечуєте?
Також підтримую.
Петруньков. Підтримую. Слідчий суддя, заслухавши думку учасників судового провадження, порадившись на місці, постановив відмовити в задоволенні захисника Колбанцева, оскільки відповідно до вимог статті сто дев'яносто дев'ятої Кримінального процесуального кодексу України не передбачено такої можливості щодо залишення клопотання без розгляду у випадку порушення строків подання його до
Закон є України, що ж ви відмовляєте? Пиздец.
Ваша честь, ми категорично протестуємо.
суду.
Тоді слідчому прокурору, слідчому судді можна порушити.
Запитання Кол-, Колбанцев, у вас запит-, у вас запитання будуть до слідчого Колбанцева? Захисник Колбанцева.
Так що не закінчив?
Так кого слухати?
Колбанцев,
Нема ж кого слухати, слідчого ж нема.
у вас нема запитання, можливо, Колбанцева будуть запитання. Будь ласка, захисник Колбанцев.
Ваша честь, ви знаєте, от, е, ну, я в такій клоунаді ще ніколи в житті не е, приймав участь. Зараз через дві хвилини, значить, я е, буду заявляти клопотання про закінчення розгляду справи в зв'язку з тим, що закінчиться робочий час.
Да, мені теж лікарство
Розумієте?
Добре, що
приймати, в мене
Да, ми, ми, да.
ваша клопотання буде вирішено.
діабет, інсулін, я інсулінозалежна людина.
Да, ми будемо щас, зараз заявляти, але я вам хочу авторитетно сказати, ви знаєш, ваша честь, що от так як ви розглядаєте справу, я ще не бачив, щоб розглядали справу.
От я інвалід війни, мені треба вже, от мене вже кидає в піт, от, пожалуйста.
Ви...
Я комісований з армії, інвалід війни, в мене контузія.
Будь ласка, Колбанцев, у вас будуть запитання?
Да, припинити.
Да, у мене буде дуже багато запитань, і е, я ще раз хотів би, ваша честь, сказати про те, що перед тим, як задавати певні запитання, я все ж таки хотів би перше запитання задати пану прокурору стосовно того.
За, е, слідчому у вас запитання будуть?
Ну хорошо, тоді слідчому задам це запитання.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, чому ви подали, значить, дане клопотання тільки п'ятнадцятого числа, а не як вимагає чинне законодавство, то там ще в п'ятницю, там, за п'ять днів до того, як закінчується термін. Ви розумієте, що якраз закінчення терміну припадав на вихідні дні. Тобто ви повинні були в п'ятницю подати даний документ. Чому ви його не подали в п'ятницю, а подали, значить, ви його е, п'ятнадцятого числа?
Даю вам відповідь на питання. чотирнадцятого числа було продовжено строки досудового розслідування. Ми не могли подати його раніше, оскільки відповідно до того продовжуються строки тримання під вартою, як є строки досудового розслідування по справі, розумієте? І ми не можемо, ну, фізичної можливості не було такої, якщо немає, вже кін-, закінчуються строки досудового розслідування, ми не можемо подати клопотання про продовження строків тримання під вартою.
Миколаївич, не читайте цю книжку, вони її не знають.
Згідно норм чинного ка пе ка.
Чому ви не подали, я вас питаю, чому ви не подали за п'ять днів? Ви ж мали право подати то клопотання про продовження строків, значить, раніше, а після цього подати певне це клопотання. Але ви це ви не зробили. Чому ви це не зробили?
Коли було, е, коли подавалося клопотання, е, заступнику прокурора Хмельницької області про продовження, е, строків досудового розслідування, е, вам, е, і мені так само відомо. Розумієте, згідно постанови, згідно клопотання, є числа, є дати. Чому вони були так подані? Ну, я його не подавав, це клопотання.
Вот ваша честь, я вкотре доказую.
Розумієте? Тому я вам, тому я вам пояснюю.
Ваша честь, я вимагаю зробити технічну перерву, отримати.
Ви мені не дали договорити. По-перше, по-перше, ви мені не дали договорити. Е, по-перше, е, клопотання подається згідно чинних норм ка пе ка. Якщо вони були порушені, будь ласка. Однак, прод-, е, було продовжено строки, е, досудового розслідування, були продовжені. Зі-, після того, як було продовжено строки досудового розслідування, було подано клопотання про, е, продовження строку тримання під, під, е, під вартою. Розумієте? Воно не може бути по-іншому. Тільки так.
Чого десятого не пішли продовжувати?
Чому було так подано? Чому було так подано? Розумієте, є матеріал клопотання, якщо ви вважаєте, що є порушення чинних норм ка пе ка, е, зокрема в цьому кримінальному провадженні, ви маєте право на оскарження. І треба було оскаржувати.
Кому?
Якщо ви, ви